Випускний вечір – хвилююча подія в житті кожного школяра, однак не всі випускники можуть взяти в ньому участь, адже підготовка до свята не кожному по кишені. На допомогу саме таким була спрямована акція газети «Весть». Наталія Даниленко – медалістка 14-ї школи. Дівчинка вчилася відмінно, була постійною призеркою олімпіад з української та англійської мови. Відмінницю і старанну помічницю виховує старенька бабуся. На свій перший в житті випускний бал дівчинка хотіла не йти. У неї просто не було грошей, аби придбати бальну сукню. Та за кілька місяців до свята мрія школярки здійснилася. На прохання допомогти відгукнувся депутат обласної ради Владислав Атрошенко, який з радістю погодився взяти участь в акції газети.
Я тебя поздравляю с покупкой.
Спасибо большое.
Желаю тебе хорошо сдать экзамены только на пятерки. Ну и желаю, конечно, поступить.
Мне очень приятно, что есть такие люди, которые, ну, которым неравнодушно. И, конечно, приятно очень.
В сусідньому магазині костюм до свята приміряє інший медаліст – Іван Бурмака.
Ну, красавец парень.
Мама хлопчика розповіла, що сім'я з чотирьох людей живе на одну її зарплатню. Чоловік інвалід першої групи ніде не працює. Жінка каже, таке вбрання їй не по кишені.
Мы очень благодарны Владиславу Анатольевичу за помощь такую. И, конечно, и дай бог в дальнейшем, чтобы вот у нас как бы ребенок увлекается так и программированием, все, и чтобы мы тоже могли быть полезны.
Владислав Атрошенко зізнався, що на акцію газетярів відгукнувся одразу, адже він давно працює за програмою, направленою на підтримку талановитої молоді. Каже, йому вдалося здійснити мрію цих дітей, а від того і він щасливий.
Я відчуваю щиру радість від того, що я зміг допомогти цим чудовим дітям.
Журналісти газети «Весть» розповіли, що пропонували взяти участь в акції багатьом депутатам та заможним людям. Хтось годував обіцянками, деякі відмовилися відразу. Серед депутатів обласної ради погодився допомогти малозабезпеченим випускникам лише Владислав Атрошенко. Він пообіцяв і надалі допомагати талановитим школярам, адже переконаний, що освічена молодь – розвинена країна. Нагадаємо, що 19 травня в міському палаці культури всі медалісти та призери олімпіад отримають премії від Владислава Атрошенка.